Добрий день, любі дітки!
Добрий день, шановні батьки!
Привіт, друзі! Радий знову зустрітись з вами біля водоспаду емоцій. Ой, а тут хтось є. Здається, до водоспада завітав гість. Давайте привітаємось з водоспадом та його гостем.
Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, зимо прекрасна. Доброго ранку, сніжинки біляві. Доброго ранку. А тепер давайте спробуємо разом зі мною. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, зимо прекрасна. Доброго ранку, сніжинки біляві. Доброго ранку, дітки слухняні. Молодці!
А зараз повчимося промовляти слова на довгому видисі. Сідайте рівнесенько, плечики відведіть назад. Спочатку вдихаємо носиком повітря, а потім видихаємо через ротик, промовляючи кольорові слова віталочки. Подивіться, як я це буду робити. Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, зимо прекрасна! Доброго ранку, сніжинки біляві! Доброго ранку, дітки слухняні!
Дітки, пропонуємо вам разом з батьками потренуватися промовляти нашу віталочку так, як ми вправлялись сьогодні на занятті. Дітки, до водоспаду емоцій завітав іграшковий песик. Давайте з ним познайомимось. Друже, привіт! Як тебе звати? Чомусь песик не відповідає.
Діти, зверніть увагу на його очі, на їх вираз. З'ясуйте, що він відчуває і який у нього настрій.
А допоможе вам в цьому гра, правила якої прості. Якщо зображення відповідає настрою песика, плескайте в долоньки, а якщо ні, схрещуйте ручки. Песик почуває себе закоханим, як хлопчик з цієї картинки.
Ні. Вірно, молодці. Песик здивований. Також ні. Вірно. Песику радісно, як дівчинці з цієї картинки. Вірно, зовсім ні. Почуває себе весело, як ця дівчинка. Вірно, також ні. Песик роздратований, як цей хлопчик. Вірно, ні. Песик почуває себе сумно. Молодці. Песику сумно.
От ми і з'ясували, що песик сумує.
Розмовляйчику, а може ти спробуєш розговорити песика та з'ясувати, що ж з ним трапилось?
Залюбки спробую. Привіт, друже! Ми гості острова Риторика. Будемо раді знайомству з тобою. Як твоє ім'я? Не знаю. Люди, які мене створили, забули надати мені ім'я. А це так прикро, бо ім'я – це те особливе, що особисто притаманне кожному. Людині, тваринці, рослинці і навіть іграшці. У всіх моїх друзів іграшок є ім'я, і лише я безіменний песик. Це так сумно та образливо. Здається, що я зайвий в країні іграшок. Друзі, ну тепер ми нам зрозуміло, чому у песика такий сумний нас.
Діти, можливо, хтось погодиться вигадати песику ім'я.
Пропонуємо вам скласти публічну промову про ім'я для песика, щоб песику було зрозуміло, чому саме це ім'я ви для нього обрали. Можливо, хтось не пам'ятає, як складати ораторську промову, тож пропонуємо переглянути гру, що спочатку, а що потім.
Песик чекає на відео ваших промов. А нам вже час прощатися. На все добре!
До нової зустрічі біля водоспаду емоцій.